В Ужгороді тривають громадські обговорення щодо внесення змін до генерального плану міста і актуалізації містобудівної документації. Йдеться також і про звіт щодо стратегічної екологічної оцінки обласного центру Закарпаття.
Він був затверджений в 2015 році, в 2017 році його скасували. Тому з 2018 року ми розпочали роботу над даною містобудівною документацією, яка триває ще досі. Це є проект містобудівної документації, а саме внесення змін в генеральний план міста Ужгорода. І то, що напрацьовано, воно є не остаточне.
Усі 10 документів із наочною інфографікою доступні на сайті Ужгородської міської ради. Зміни до генплану внести необхідно, адже чинний документ 2004 року застарів, а також трансформувалася забудова міста та є зміни в законодавстві.
Я би також просив мешканців, щоб вони вивчили дану містобудівну документацію, звернулися до нас зі своїми пропозиціями, зауваженнями. Чим більше буде пропозицій по генеральному плану, тим легше буде проєктантам врахувати ці всі моменти.
Пропозиції та зауваження всі небайдужі до 5 лютого можуть надіслати на електронну пошту міськради. Громадські ж слухання та обговорення проєкту містобудівної документації та звіту стратегічної екологічної оцінки відбудуться у міськраді 7 лютого.